Слово Veritas на ранок, четвер 19-го тижня звичайного періоду. Спомин святого Максиміліана Марії Кольбе. В сьогоднішньому фрагменті Євангелії Ісус вчить нас, як будувати відносини з Богом. Наші відносини з Богом залежать від того, як ми будуємо відносини з нашими ближніми. Якщо я прощаю, Бог прощає мені. Якщо я ділюся з потребуючим, Бог обдаровує мене. Так наче Господь хоче сказати нам: все, що хочете передати мені, передайте це через вашого ближнього, потребуючого. Це свого роду формула спілкування з Богом. Молімося, щоб ми в нашому ближньому розпізнавали обличчя Ісуса.